Фармадол. Забудь про головний біль.
Мільйони людей без електрики, будинки, які просто змило, та майже сотня загиблих. Це наслідки урагану з назвою Ієн.
Oh man, oh man.
Це райське місце, узбережжя Флориди з кілометрами піщаних пляжів. Ураган перетворив в зону стихійного лиха. На це узбережжя ураган обрушився ще наприкінці вересня. Почалися зливи та підтоплення. У деяких місцях хвилі досягали висоти майже в чотири метри. А швидкість вітру була двісті сорок один кілометр за годину. Ось настільки затоплені вулиці міста Форт Майерс, а в багатьох будинках вода й досі на рівні пів метра. Деякі очевидці навіть зафільмували акулу, яка пливла вулицями міста. Але попри таку негоду журналісти продовжували працювати у Флориді, хоч ураган і вніс свої корективи у їхню роботу. Зараз у районах, по яких вдарила стихія, готуються уже розпочинати відбудову. Сьогодні у Флориді чекають на президента Джо Байдена. Він уже сказав, що цей ураган може бути найбільш руйнівним в історії С Ш А. Збитки попередньо оцінюються в десятки мільйонів доларів.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.